Ви тільки гляньте. Ось збираю тільки одну частину куточка. І от такий результат виглядає. Трішки сонце заважає. Ось такий результат. Дуже гарно виходить. Ось так оце виходить такий частинка куточка. Дозбираю ось ще поворотик. Ну, на жаль, поворотик дуже маленький. Нема де розігнатися. От, ну, які розміри замовник дав, такі виготовляю. Але ж, ну, дуже гарно виглядає, самому подобається. Ну, гляньте, тут отак світла менше, бо трішки вікно б'є. От такий вигляд воно виглядає. От. Боковушечка така. Ну, дуже чудово, дуже гарно виглядає, подобається. Якраз ясен, колір отакий. От. Отак виглядає. Ну, подобається, не подобається, пишіть в коментарі. Соберу повністю вже куточок, тоді повністю вам покажу.